Адміністрація президента Дональда Трампа згорнула роботу групи, яка працювала над стратегіями тиску на Росію задля пришвидшення мирних переговорів з Україною. Про це напередодні повідомила агенція Reuters. І з цієї теми розпочнемо розмову з експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Так, вітаю, добрий день вам.
Дякую, що приєднались. На вашу думку, зважаючи, от, приміром, на цю новину з агенції Reuters, у чому зараз полягає логіка навіть не адміністрації Дональда Трампа, а Дональда Трампа в його прагненні щось зробити з війною Росії проти України?
А логіка та сама, яку він застосовує щодо Близького Сходу, і, в принципі, та сама логіка, якою він керується загалом в своїй політичній кар'єрі. Іти по шляху найменшого спротиву. Тобто його ціль доволі проста. Його ціль проста в тому, що йому хочеться показати свій, свій успіх, свою силу, свою владу, і неважливо, яким шляхом. Те, що він обіцяв під час передвиборчої кампанії, те, що він говорив під час інавгурації, і всі його заяви останніх місяців можна звести до однієї фрази. Головне, щоб перестали стріляти. Він обіцяв, що почнуться переговори, він обіцяв, що почнеться припинення вогню, і це єдине, що його насправді цікавить. Переговори вже почалися, і пам'ятаєте, в той момент, коли почалися переговори, активність е- якраз Трампа і активність Америки на цьому треку значно знизилася, тому що він, по суті, виконав п'ятдесят відсотків свого завдання. І надалі, мені здається, нам треба очікувати того, що там, де буде найменше роботи, найменше ризиків, але при цьому найбільше можливостей досягти успіху, тобто приписати собі лаври переможця, те і буде робити Трамп.
Пане Олександре, ну стратегія, щоб просто перестали стріляти, приміром, на Близькому Сході зараз виглядає в тому, що ну, сотні і сотні щодня ракет-безпілотників Іран та Ізраїль одне по одному запускають. Єменські хусити теж не зупинили свою активність. В Україні просто перестати стріляти – це чотириста п'ятдесят шахедів за ніч. Ну не виглядає, що така логіка призведе до успіху, який Дональд Трамп міг би собі приписати, хіба ні?
Абсолютно правильно. І тоді в нього спрацьовує другий елемент його стратегії, який ми, до речі, побачили в торгівельній війні з Китаєм, який ми побачили в торгівельних суперечках з Європою, коли він просто забуває от про цю тему. І от він бачить, що не вдається дуже простими методами дуже швидко досягти певного успіху, йому не вдається проштовхнути свою ідею, йому не вдається бути переможцем, миротворцем, ким він себе там хоче називати в цьому конкретному випадку, так швидко, як йому цього хочеться, і тому він просто забуває про це питання. Ну от що сталося відповідно в торгівельній війні з Китаєм? Він ввів додаткові тарифи, мита, обмеження, і він думав, що Китай вдасться посадити за стіл переговорів і задавити. Давайте не забувати, ще під час інавгурації він казав про те, що Китай треба стримувати, і лише тарифами можна змусити Китай до нормальної співпраці і до нормального спілкування. Китай вичекав майже півтора місяці. Так, він втрачав мільярди, і так само мільярди втрачала економіка США. Але США – це демократія, США має бути публічною. Китай міг не розголошувати свої втрати. Для Китаю то взагалі не є проблема страждати під тиском. Китай це робив всю свою історію сучасну, по суті. І тому після того Трамп пішов на поступки, на дев'яносто днів відстрочив введення нових тарифів. Сьогодні ми почули, що він на дев'яносто днів відстрочує блокування Тіктоку. Тобто Трамп почав відступати. Оце те, що говорять на Уолл-стріт. Трамп always chickens out. Тобто Трамп завжди дасть задню. І от в цьому випадку, як ви правильно сказали, не вдається досягти швидко перемовин по Близькому Сходу, не вдається досягти припинення вогню стосовно російської агресії проти України, значить, ми просто про це не згадуємо. Це, до речі, одна з тих причин, чому він так накинувся на Макрона. Тому що в той момент, коли Макрон прокоментував, що дуже правильно, що Трамп займається Близьким Сходом, стало очевидно, що Близьким Сходом неможливо займатися, бо там просто не буде нічого.
Ну, але чи можна з, перемовчати, умовно кажучи, не звертати увагу на геноцидальну війну в центрі Європи, враховуючи те, що підтримка України всередині Сполучених Штатів все одно зберігається? В політикумі достатньо є і сенаторів, і конгресменів, які е, хотіли б більшого тиску на Росію. А зважаючи на те, що не за горами проміжні вибори, оця стратегія спрацює, просто зробити вигляд, що України не існує.
Це дуже хороше питання. Насправді дуже добре, що дійсно є такі політики, що дійсно вони готові продовжувати з нами спілкуватися. Ми дійсно бачимо, що навіть візит, останній візит нашої делегації показав, що так, є люди, які і в Конгресі, і в Держдепартаменті, і в Пентагоні готові з нами спілкуватися, надавати нам більше підтримки, надавати нам більше зброї, можливостей і так далі. Їх не так багато, як нам хотілося, але мені здається, це втілює дуже цікавий сценарій, який втілювався ще за першої адміністрації Трампа. Замість того, щоб напряму вступати в конфлікти з Трампом, вимагати від нього зміни риторики, підходу і політики, ці люди, ці професіонали просто роблять свою справу. Розумієте, Трамп не сильно змінився, він так само не до кінця розбирається в тому, чим він керує і як він керує. І от чому, до речі, він хоче все робити в особистих дзвінках, в особистих контактах. Це те, що він розуміє, це те, де він може впливати. А реально системні процеси проходять повз нього. Тому мені здається, що у нас тут не питання того, щоб конкретно Трампа переконати, змінити його точку зору, його позицію. Це дуже важко і довго. Нам потрібно в першу чергу працювати з американськими професіоналами на місцях, в конкретних міністерствах, відділах і комітетах Конгресу і по конкретним питанням. І тоді, незважаючи на позицію Трампа, те, що потрібно втілювати, так чи інак буде втілено.
Але неможливо втілити без Трампа передачу, наприклад, нового пакету допомоги Україні або посилення санкцій. А він, вочевидь, вибудовує доволі авторитарну модель управління, де держава – це він. І в такому е, За такого підходу, як наша, як держави, робота з експертами, з адекватними політиками може вплинути на людину, яка вважає, що Путіна просто образили, і тому він все це робить?
А, насправді так, Трамп може блокувати ці ініціативи, Трамп може заважати з ними, але Трамп все-таки не є тут визначальним. А, Америка залишається парламентсько-президентською республікою, в якій Конгрес, в якій конкретно Сенат має переважаючу силу над президентом. І в випадку, навіть якщо президент накладає вето на позицію Сенату, треба розуміти, що Сенат це вето може перебити. І треба розуміти, що зараз навіть в республіканській частині Сенату достатньо значна частина конгресменів не задоволені Трампом <clears throat> і готові йти проти його позиції. Тому все-таки Трамп залишається важливим, Трамп залишається автократом, тут я з вами повністю погоджуюсь, але він не є абсолютним владарем Сполучених Штатів, і він дійсно не є тим, хто може на сто відсотків керувати зовнішньою політикою Сполучених Штатів. Тому досі є люди, з якими ми можемо працювати. Тим паче треба не забувати, що саме ці люди можуть донести Трампу необхідну інформацію правильним чином, аби йому не було важко і не було... Е, не було проти його бажання ухвалити певні рішення.
В форматі випуску Fox News, та? Та це ж були новини про те, що йому не дуже зручно читати, а от в форматі Fox News краще сприймається.
Так, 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 абсолютно.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Іване, добрий день вам.
І вам доброго дня.
Під час останніх масованих російських атак вони застосовували по чотириста плюс дронів, аби бити по Україні. Я подивилася статистику піврічної давнини, скільки в середньому в грудні за ніч вони випускали по Україні. Це було п'ятдесят-шістдесят. Тобто за півроку радикально збільшилась кількість Б П Л А, які вони запускають. Завдяки чому росіянам вдалося аж так наростити кількість безпілотників? І чи можливе подальше аж таке нарощування, коли ми будемо бачити тисячу або й більше безпілотників в нашому небі?
Знаєте, ми в тій ситуації, як в одній радянській приказці кажемо, партію маємо на увазі Ленін. В тому сенсі, що в нашому випадку треба говорити про те, що Герань чи Шахед – це не російські нові дрони, скоріше китайські. Нас просто якось, на жаль, пропустили той момент, коли ще, наприклад, в вересні дві тисячі двадцять третього року фахівці нашого Генерального штабу публічно під час одного із публічних брифінгів повідомляли, що, наприклад, на шахедах стоя-, стояли вже на той момент китайські двигуни, там марки ем де п'ятсот п'ятдесят.
Угу.
І, відповідно, електроніка стоїть теж от китайська. От під час різних атак, наприклад, навіть теж попередніх на Київ, навіть коли там ще, знаєте, порівняно з нинішнім, це було ще таке затишшя перед бурею, навіть там фіксувалася наявність саме китайських компонентів, наприклад, по навігації, по електроніці, щоб саме китайські елементи, виходить, робили ці далекобійні дрони камікадзе більш стійкими до наших засобів радіоелектронної боротьби. Відповідно, ну от ми просто якийсь момент пропустили, і у нас просто в інфопросторі звучали закиди, що, мовляв, а як так, чому західні, компоненти західного походження там опинялися в російських шахедах. Але якщо подивитися на той характер ринку, який себе зараз представляє Китай, то його можна назвати одними суцільними караваєвими дачами. Ну, в тому сенсі, що вона ж в відповідному місті в Києві там можна різну електроніку знайти з різних джерел. Відповідно, Китай, якби він теж от різну електроніку з різних джерел у свій час отримав, бо китайці мають санкції від Заходу на отримання технологій оборонного призначення, але на технології подвійного призначення в них ніяких е, санкцій нема. Відповідно, їм ніхто не забороняє купувати чіпи подвійного призначення, потім передавати китайцям. Ну, щодо подальших перспектив, ну, такими темпами вони виглядають невтішними, тому що, за оцінкою так, одного із найбільш авторитетних у світі аналітичних інститутів, Міжнародний інститут стратегічних досліджень, біля тої самої зони Алабуга росіяни, китайці збираються будувати і майже добудували логістичний центр під промовистою назвою Ден Сяопін, куди мінімум раз в тиждень має приїздити цілий поїзд із комплектуючими під ці безпілотники. Ще ж треба зробити поправку і на те, що Китай буквально у дві тисячі двадцять третьому році показав, знаєте, це не просто перший, а черговий аналог або там копію свого там шахеда під назвою Sunflower двісті, і цей Sunflower двісті теж вийшов на настільки індустріальні обсяги виробництва, що він використовується, ну, цей дрон камікадзе використовується під час різних конфліктів в Африці. Ну, тому треба бути морально готовими до того, що, на жаль, саме на такі от китайські підкормці росіяни можуть масштабувати виробництво дронів камікадзе шахед суттєво так от вверх по графіку.
Які технології могли б бути ефективними для протидії такій кількості дронів, які летять, і, судячи з ваших слів, їх буде ставати більше і більше? Тут же ракет і інших систем не напасешся, враховуючи те, що від Сполучених Штатів не очікуємо ми найближчим часом підтримки.
Ну, насправді, найбільш такий варіант, який не розглядався, це просто намагатися скупити у світі всі доступні класичні зенітки, ну, зенітні гармати, ну і боєзапас до них. Ну, бо купити гармати і не купити снаряди, це буде трошечки теж якби ресурси на вітер. Плюс оця цікава історія, коли Кабмін дозволив використовувати літальні апарати приватних компаній для а, збивання шахедів. Ну, от, скажімо так, можливо, хтось думає і досі продовжує просувати ту думку, що, мовляв, можна взяти яку-небудь там спортивну Цесну, ну, літак спортивний, поставити туди кулемети, так збивати шахед.
Угу.
Так воно не працює, чисто тому, що навіть у нас були, скажімо так, з нашої бойової авіації різні випадки, коли, наприклад, ну, скажімо так, реактивні літаки пошкоджувалися через дуже близькі розриви бойових частин шахедів. Це реактивний літак, який швидший, більший по масі, і, відповідно, має кращу кінетичну енергію. Можливо, тут нам доведеться, знаєте, десь виймати гроші з бюджету і оплачувати послуги авіаційних приватних військових компаній. Да, на Заході є приватні компанії з значним флотом скажімо так, навчально-бойових літаків, тому що там серед навчально-бойових літаків є і зняті з озброєння навіть еф шістнадцять, Ізраїль там просто дуже багато зняв з озброєння, або, наприклад, чеські реактивні легкі штурмовики Ел сто п'ятдесят дев'ять, які можуть нести ракети повітря-повітря АІМ дев'ять Сайдвіндер. У нас з Сайдвіндерами проблем немає, відповідно, можна залучити. Про авіацію нам доводить, нам доведеться авіацією займатися чисто тому, що це у росіян один з розрахунків, щоб пускати шахеди якомога повище, там чотири кілометри, там де ні, жоден зенітний кулемет чи зенітна гармата не дістане, як тоді ці дрони збивати?
Угу.
Не безпосередньо ж, коли вони там уже пікірують на житловий будинок. Словом, нам доведеться, скажімо так, немає якогось такого, знаєте, однозначно технологічного ходу, що там, там оп, клав небагато грошей і отримав масований результат. Ні, доведеться купувати все і одразу, відповідно, ну, вже мати, в тому числі цивільний сектор споживання нашої економіки, щоб його захистити. Тому що інакше, що якщо ми не будемо, якщо ми будемо економити на обороні в нинішньому етапі, то у нас і цивільного сектору економіки не буде.
Що ви думаєте про дрони-перехоплювачі? Чи перспективна ця технологія, коли дроном збивають дрон?
Це штука перспективна, тільки може бути проблема в тому, що ми просто не встигнемо по темпам виробництва цих дронів-перехоплювачів, ну, встигати так само, як росіяни нарощують виробництво дронів камікадзе і дронів приманок. Тому що дрон-перехоплювач, він має бути технологічно сильно складнішим, чим шахед, ну тому що у дрона-перехоплювача має бути вища швидкість польоту, можливо, потужніша бойова частина, вища кінетична енергія. Тобто, вважайте, це щось проміжне між там просто дроном і дешевою зенітною ракетою. От, а в той час, як росіян, головна проблема з їх шахедами, це навіть не те, скільки вони встигають внести змін у шахеди. Тому що якщо брати цей проміжок від осені дві тисячі двадцять другого року і от там до травня дві тисячі двадцять п'ятого року, то, на жаль, якщо узагальнити ці всі зміни, це буде така товстелезна, товстелезний набір томів, ну, як «Війна і мір», того самого Толстоєвського, пардон.
Так.
А от, да, а от, на жаль, дрон-перехоплювач – це має бути просто дуже технологічний виріб. Відповідно, одними дронами-перехоплювачами всю ситуацію ми не витягнемо. Доведеться робити усі, ну, усі можливі засоби. До речі, ще з варіантів. Ті, скажімо так, ракети того ж типу, які нам не дали американці, там мова явно про реактивні снаряди Пе Ка Ве Ес, які можуть навозити десь по лазерному проміню. Європейці аналогічне виробництво в себе розгортають. Нам доведеться і таке купувати, і в себе виробляти. Але, знову ж таки, дрони стали просто настільки масовою загрозою, що якби один засіб там не допоможе, там доведеться комбінувати одразу кілька.
Пане Іване, дякую вам за експертизу. Це був Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express.